До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Мої найщиріші вітання, шановні телеглядачі. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до перегляду Броди News, а також підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Продовження мирної акції під стінами Бродівської міської ради. Розгляд справи в апеляційному суді. Яку ситуацію розбирала колегія. Про ці та інші новини далі. Під стінами Бродівської міської ради вкотре зібралися активні мешканці, які вимагають, аби з місцевого бюджету не витрачалися кошти на бруківку, дороги і так далі, а усі кошти спрямували на потреби Збройних сил України. Деталі у сюжеті.
Хочемо достукатися до нашої влади. Можливо, вже хтось спуститься до нашого рівня і вийде до нас, розказати нам, чому ми не праві. Вимоги одні – зрозуміти, що як ми не будемо захищати свою громаду, не будемо допомагати Збройним силам, то хтось перейде на сторону москалів, а хтось звідси буде дуже швидко втікав.
Я чим більше в ліс, тим більше розчаровуюся в ситуації, що складається, тому що, ви знаєте, я останнім часом не дуже старалася слідкувати за політичними новинами і так далі, за війною, бо дуже багато знайомих привезли двохсотими, як кажуть, я кажу, на щиті.
Ви одною рукою тримайте, другою в кишені.
І в мене якось часу на це не було. Але судячи з останніх подій, коли виступив капелан в обласній раді, судячи з того, що відбувається в нас, якщо вже капелан не може достукатися до людей, то хто ми такі, щоб достукатися до влади?
А ми тут стоїмо, хлопці стоять, захищають, і якби кожна громада виділила би кошти на 200 дронів, кожна громада на 200 дронів,
Як мінімум.
Вони би бігли вже звідти.
і одночасно відправили би їх хлопцям, я думаю, що це була би значна допомога.
Хлопці.
На стадіоні «Ювілейний», що у Бродах, відбулося нагородження юних футболістів. Побувала там наша знімальна група.
Підбивши підсумки чемпіонату Золочівського району з футболу серед юнаків, нагороду за перше місце отримала футбольна команда «Бобри» із міста Броди. Вже 2 роки поспіль вище згадана команда здобуває перемогу, а бронзовим призером чемпіонату району стала команда «Січ Ясенів» Заболотцівської громади. Ми вітаємо команди із цими здобутками і бажаємо якомога більше перемог. Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн». У Львівському апеляційному суді відбувся розгляд скарги на ухвалу судді Анни Бунди, що стало причиною звернення до представників Феміди. Дивіться у сюжеті. 1 вересня 2023 року журналісту Сергію Нікішину вручили підозру у вчиненні кримінального правопорушення за статтею 336 Кримінального кодексу України, яка говорить про ухилення від мобілізації в особливий період. Натомість, зібравши докази, Сергій Нікішин вирішив оскаржити дану підозру у Бродівському районному суді, подавши відповідне клопотання.
Стверджує, що його скарга надійшла до суду раніше обвинувального акту. Вважає, що слідчим порушено вимоги пункту 3 частини 1 статті 276 КПК України.
І, ваша честь, зважити треба, я не буду перелічувати все, бо це в поясненні є докладно наведено по пунктам. У нього в цей час вирішувалось питання про бронювання його на цей час від мобілізації.
Однак вище згадана суддя не викликала позивача на судове засідання і зрештою винесла ухвалу про відмову у відкритті провадження щодо скасування підозри. Норма закону стверджує, що подібну скаргу можна подати до суду раніше, ніж поступить обвинувальний акт від прокурора. Власне, так і сталося, однак суддя надала перевагу обвинувальному акту, який поступив до суду у той самий день на 4 години пізніше, ніж сама скарга. Наступного дня її зареєстрували в електронній системі Бродівського суду, і система, яка розподіляє всі судові справи, призначила цю справу на розгляд судді Бунді. Відповідно, виникла справа номер 439/1881/23. Ту, що розглядала Бунда. Бунда в той же день, не викликаючи мене, виносить рішення про те, щоб відмовити мені у відкритті провадження, не заявивши про самовідвід, і посилається при тому на обвинувальний акт, який згідно внутрішнього опису самої справи номер 439/1881/23 відсутній.
Посилається на обвинувальний акт.
Також Сергій Нікішин ознайомився із матеріалами справи і в ході ознайомлення з'ясував, що у внутрішньому описі справи, яку розглядала суддя Анна Бунда, обвинувальний акт відсутній.
Ви вважаєте, що При вашій скарзі мав би бути обвинувальний акт, правильно?
Звичайно, його немає.
О!
Однак суд, двічі заслухавши аргументи Сергія Нікішина, виніс рішення відмовити у задоволенні апеляції.
Апеляційну скаргу Нікішина залишити без задоволення. А ухвалу слідчого судді Бродівського районного суду Львівської області від 27 жовтня 2023 року, якою відмовлено у відкритті провадження за скаргою Нікішина Сергія Олександровича на повідомлення про підозру у кримінальному провадженні номер останні 4 цифри 2034 від 2 лютого 2023 року за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого статтею 336 Кримінального кодексу України, без зміни. Ухвала є остаточною та оскарженню в касаційному порядку не підлягає.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Дякую за перегляд, підписуйтесь на Броди online і будьте в курсі усіх подій. Далі слово передаю Роману Єльчанінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім жителям територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Щороку у третю п'ятницю листопада ми відзначаємо Міжнародний день протидії булінгу. Це глобальна ініціатива з метою вирішення нагальної проблеми булінгу серед дітей, підлітків і навіть дорослих. У закладах загальної середньої освіти Козинської громади були проведені різні заходи до Міжнародного дня булінгу. Заняття «Стоп булінг. Зупинимо жорстокість та насильство», виставка плакатів «Стоп булінг», бесіда «Як уникнути булінгу», перегляд відеоролику про причини та наслідки булінгу, що таке булінг, як боротися з булінгом, поради для дітей, виховна година «Стоп булінг», квест-гра «Екзамен протидії булінгу» та конкурс малюнків «Скажемо булінгу ні». Міжнародний день протидії булінгу нагадує, що булінг є поширеною проблемою, яка вимагає колективних дій. Об'єднавшись, підвищуючи обізнаність та вживаючи проактивних заходи, ми можемо створити світ, де кожен почуватиметься в безпеці, де його поважатимуть і цінуватимуть. Вагома допомога Збройним силам України надійшла від педагогічного колективу та учнів Крутнівської загальноосвітньої школи перших-других ступенів Кременецької громади.
Під керівництвом директора школи Марінкіної Наталії Олександрівної усі дружньо були організовані для виготовлення окопних свічок з ватних дисків. Віск брали з залишків церковних свічок та переплавляли в школі, вистеляли на коридорах, щоб застигали. А також учні написали гарні мотивуючі патріотичні побажання на листівках для наших захисників. Ці свічки вже передали нашим захисникам на Запорізький напрямок. Дуже доброю традицією для багатьох країн світу стало святкування 13 листопада Міжнародного дня доброти. Цей день має на меті привернути увагу людей по всьому світі до жестів доброти та хороших вчинків, підкреслюючи силу співчуття та людяності у повсякденному житті. Заклади освіти Козинської громади теж приєдналися до відзначення цього свята. Так, у Рудня-Почаївському ліцеї було проведено уроки добра з різноманітними цікавими завданнями та вправами. Учні початкових класів із задоволенням зробили дерево добрих справ, виконували вправи «Допоможи звірятку», «Добре слово», «Баночка добрих справ», записували свої добрі справи та вчинки, дарували один одному гарний настрій та позитивні емоції. Учні старших класів зробили спільну добру справу, підготували клумби до зими та допомогли прибрати території біля школи. Здобувачі освіти Козинського ліцею разом із педагогами долучилися до доброї справи та взяли участь в акції «Кошик добрих справ». Метою цієї акції було зібрати речі першої необхідності для наших захисників. Крім того, в закладі проводять збір пластмасових кришечок для протезування та інших військових потреб. Ці заходи допомагають створити атмосферу тепла, доброти та взаєморозуміння, надихаючи учнів та вчителів на підтримку один одного. Сесія Красненської селищної ради. Кошти на дрони, медицині, освіті та пораненим бійцям. Так, 17 листопада під головуванням Красненського селищного голови Романа Фурди відбулась позачергова 31-ша сесія Красненської селищної ради, актуальність якої спричинена необхідністю вкотре невідкладно реагувати на запити про допомогу для військовослужбовців. Відтак вчергове було підтримано Збройні сили України. Отож виділено 500 тисяч гривень на виплату одноразової матеріальної допомоги особам, які отримали поранення, контузії, каліцтва, травми у період дії воєнного стану внаслідок безпосередньої участі у бойових діях або забезпечували здійснення заходів з національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації проти України та проживають на території Красненської громади. 180 тисяч гривень спрямовано на закупівлю дронів, які потребує одна із військових частин, що звернулась до селищної ради. 80 тисяч гривень на оплату послуг при похованні військовослужбовців. Не залишилась без уваги галузь освіти, яку було підтримано майже на 500 тисяч гривень. Зокрема, прийнято рішення про виділення коштів на закупівлю засобів навчання для навчальних кабінетів закладів загальної середньої освіти, оплату енергоносіїв для закупівлі комплектів меблів, облаштування класу безпеки на співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом. Також 100 тисяч гривень на придбання господарських матеріалів.
Окрім цього, прийнято рішення про виділення 425 тисяч гривень на комплексну програму розвитку первинної та вторинної медико-санітарної допомоги Красненської міської лікарні. Зазначимо, що з початком повномасштабного вторгнення на підтримку сил безпеки та оборони з бюджету Красненської громади було виділено понад 2 мільйони 100 тисяч гривень та ще понад 1 мільйон 200 тисяч гривень було зібрано на благодійних акціях, ярмарках, концертах та заходах, які проводили працівники культури, освіти за підтримки та допомоги Красненської селищної ради. Більше 1 мільйона людей вмирають щорічно у дорожньо-транспортних пригодах. Дорожньо-транспортні травми є провідною причиною смерті серед молодих людей віком від 15 до 29 років. 90% смертельних випадків у світі на дорогах відбуваються в країнах з низьким і середнім рівнем доходу, навіть якщо ці країни мають приблизно половину автомобілів у світі. Половина з тих, хто помирає на дорогах світу, є уразливими учасниками дорожнього руху – пішоходи, велосипедисти та мотоциклісти. За рішенням ООН, третя неділя листопада оголошена Всесвітнім днем пам'яті жертв дорожніх аварій. Цей день покликаний привернути увагу до сумного факту. У всьому світі в результаті дорожньо-транспортних подій щодня гине 3 тисячі людей і близько 100 тисяч отримують серйозні травми. Більша частина загиблих та постраждалих – молодь. Серед основних причин ДТП – перевищення швидкості, вживання алкоголю, відсутність програм технічного огляду транспортних засобів та пристроїв, що забезпечують безпеку водіїв і пасажирів. Пам'ятайте, за статистикою кожні 23 секунди у світі гине людина у дорожній аварії. Отож будьте уважні, бережіть себе, слава Збройним силам України, слава Україні! Героям слава!